Чули про кріпера. Це місцева легенда. Кріпер повертається кожні 23 роки. І нащо? Ходімо. Не вірю, що ти привіз мене сюди. Та це ж кочела косплею. Тепер хорошо. Головний приз. Квест. Кімната для двох. У стилі Кріпера. Ви впевнені, що це тут. Ми швидко виберемось. Що за чортівня? Він йде. Я бачу в його. Це пастка. Туди. Виходу немає. Лейн! Швидше!